Ну і, власне, С Ш А готуються допомогти Україні звільнити Крим, навіть попри ризик ескалації після цього з боку Росії. Адміністрація Байдена схиляється до того, що Києву потрібні засоби для ударів по російських базах на півострові. Про це пише The New York Times. У Білому домі впевнені, що наступ на Крим значно посилить переговорні позиції України в умовах війни. Видання пише, що із українською стороною обговорюється можливість використання різної американської зброї від ракетних систем «Хаймарс» до бойових машин «Бредлі», щоб Зе Ес У змогли завдати удару по сухопутному коридору, який з'єднує Крим з Росією через Мелітополь і Маріуполь. От, власне, роль С Ш А у відвоюванні українських територій зараз обговоримо з Андрієм Вігірінським. Це політолог і аналітик. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, обіцяють нам повернути Крим, але тим не менш зброю наступальну нам дають неохоче. Зокрема, на «Рамштайні» з леопардами були якісь заминки. Чому так?
Ну, насправді Крим повертати будемо ми, а нам будуть надавати лише засоби, і це буде залежати, власне кажучи, від поля бою і ситуації, в якій ми можемо бути найбільш ефективними. Ви знаєте, мені вчора довелось послухати з, з, з умовним задоволенням прес-конференцію пана Міллі і пана Остінса після засідання Рамштайну, і в питаннях, які стосуються танків, ну, доволі чітко висловлювався пан Остінс, говорячи про те, що станом на сьогодні наші союзники не вбачають за необхідність безпосередньо на полі бою, виходячи з ефективності бойових дій. Ну, тобто його мова, вона, ну, треба зрозуміти, що він не говорить прямо так, як, допустимо, можна висловлюватись в ефірі там українським фахівцям, да? А він говорить певною дипломатичною мовою, плюс певним військовим нашаруванням. Так от, постачання військової техніки, важкого озброєння у вигляді танків «Леопард», воно не відповідає в баченні наших союзників сьогоднішній необхідності, при якій це постачання буде ефективним. От приблизно так. Тобто він орієнтується на те, що, ну, власне, він і союзники орієнтуються на те, що е, наступальні операції України будуть проводитися, скоріш за все, навесні. Є часове вікно до весни в декілька місяців, протягом яких ключове питання для американців і ключове питання для наших союзників – це те, щоб наші військовослужбовці мали навички використання відповідного озброєння. Ці навички вони повинні здобути, тому починаються і проводяться, власне кажучи, навчальні процеси за межами території України по роботі з технікою іноземною. І в той момент, коли буде необхідність в проведенні конкретної операції по постачанню відповідних танків, ці танки будуть надані. Ну, не те, що він прям так сказав, просто воно випливе в сенсі, що вони будуть надані, але він зазначив, що Він не бачить підстав говорити про те, що підтримка, допустимо, Німеччини якимось чином е, зменшиться в оглядній перспективі, а німці від так само відповідально, як і інші країни, будуть е, здійснювати постачання тієї техніки, яка Україні необхідна, виходячи з ситуації на фронті. Тобто, з ключового, тобто оцінка ситуації на фронті, оцінка необхідності вже сьогодні танків, наша, публічна, відрізняється від оцінки військової, тої оцінки військової, яка устами пана Остінса була озвучена на під, на підсумковій прес-конференції, ну, в, на засіданні в Рамштайні. Всі інші інсинуації і всі інші заяви про те, що після засідання Рамштайну три країни звернулись до Німеччини, чотири країни звернулись до Штатів, і обмін дипломатичними нотами, і обмін, власне, публікаціями в засобах масової інформації – це все інформаційне нашарування. Суть, яка випливає з поля бою і з оцінки саме військовими поля бою, вона озвучена паном Остінсом як відповідальною особою. І я думаю, що оглядних декілька місяців у нас, ну, навіть, напевно, місяць, да, у нас не буде е, іншої версії, озвученої на рівні офіційних осіб Сполучених Штатів. Буде купа інформаційних вкидань від колишніх дипломатів, від колишніх військових, але офіційна позиція залишиться незмінною.
Але попри те, що США обіцяють нам допомогти у відвоюванні Криму і інших тимчасово окупованих територій, Міллі говорить, що, по-перше, війна закінчиться переговорами, по-друге, каже, що цьогоріч буде дуже важко виконати російські війська із кожного дюйма окупованої Росією території України. Як можна трактувати ці слова?
Як реалістичну оцінку, знову ж таки, ситуації на фронті і як позицію, яка йде в розріз, на жаль, з версією пана Буданова. Але ми сподіваємося на те, що пан Буданов знає дещо більше, ніж Марк Міллі. Міллі в оцінці політичній теж був доволі, тому що все-таки перемовний процес – це є політична оцінка, він був доволі обережним в висловлюваннях і, власне, ну, мені додати особливо нічому, нічого з по відношенню до оцінки його слів. Він говорить про те, що до кінця року, до кінця року маловірогідним вбачається можливість по відвоюванню території, яку зайняли російські окупанти. Всі, ну, кордони він не уточнює, чи це дев'яносто перший рік, чи це кордони двадцять третій, які існували станом на кінець лютого минулого року. Але він цілком адекватно оцінює те, що відвоювання є складним і, вірогідніше за все, що вирішення війни буде знаходитись в площині перемовин. Це не зовсім влаштовує, ну, і не зовсім відповідає нашій офіційній позиції, при якій офіційна позиція полягає в тому, що спочатку деокупація, а потім перемовини, тільки перемовини полягатимуть уже скоріше в, скажімо, обговоренні питань фінансових репарацій і обговоренні питань притягнення військових злочинних, воєнних злочинців до кримінальної відповідальності. Але така оцінка офіційної особи, і на її не можна, на неї не можна не зважати, і її не можна не враховувати.
Зараз буде трошки наївне питання, але тим не менш, навіщо ці плани тоді озвучуються публічно, якщо С Ш А готове допомагати нам і на чию руку зараз грає час?
Час грає, ну, на жаль, грає на руку ворога нашого, тому що, ну, знову ж таки, це не наївне питання, це складне питання, просто воно не зовсім сприймається, інформація по ньому не зовсім сприймається і не хоче бути почутою частиною українського суспільства. Наш ворог переводить на фактично військові рейси всю свою економічну спроможність. Тобто підприємства, економіка, поставка сировини, мобілізація е, працюють на користь, ну, нашому військовому ворогу Російській Федерації. Цих спроможностей у нього в порівнянні з Україною значно більше. Ну, в людському ресурсі так точно, да, просто за кількістю берете показники населення Російської Федерації і України, розумієте, що їх до біса багато. Як наслідок, ну, плюс в частині військової техніки вони здійснюють виробництво системне і в великій кількості військової техніки, яка може бути використана на фронті. Ми, в свою чергу, ну, в питаннях, які стосуються економіки, не є країною бензоколонкою. Хоча, як показує практика, під час війни у нас теж можна заробляти. І, до речі, в цих питаннях ми теж виправдовуємо, напевно, очікування, які ставлять для нас Сполучені Штати, бо і вчорашній випадок з документуванням корупційного правопорушення заступником міністра об'єднаного міністерства на, на хабарі, по-моєму, чотириста тисяч. І до цього, знову ж таки, демонстрація цінностей демократії і верховенства права в питаннях захисту.
Пане Андрію, от якраз переб'ю вас, даруйте. Ось ця вся історія з Міноборони і затриманням Лозинського може похитнути зараз нашу міжнародну підтримку Україні?
Це, скажімо, це хибний теза, хибна теза, яку вкидають представники громадянського суспільства. Вони почали її вкидати приблизно в той період, коли з'явилася інформація про кримінальне провадження по, якщо не помиляюся, Резніченку і по Микитасю. Тоді, коли в Дніпрі було задокументовано начебто отримання хабаря, начебто отримання хабаря від Микитася мером Філатовим. Хоча насправді там хабаря не було, і обговорення відповідно до матеріалів, воно йшло про те, що десять відсотків від коштів, які надає Є Б Р Р <clears throat> на будівництво метро, будуть скеровуватись комунальному підприємству, яке буде входити в будівельний холдинг. На це, власне, і наголошує сторона захисту про те, що тут мова не про хабар, а скоріше про провокацію хабаря. Але ми ж навпаки демонструємо те, що ми боремося з корупцією. Ну, тобто у нас є нормальний процес, при якому правоохоронні органи виконують свої завдання. Вони для цього і створювалися. Національне антикорупційне бюро так взагалі під покровительством Сполучених Штатів створювалося, да, і з їх благословіння і володіє певною автономією, в тому числі за рахунок законодавчих гарантій, які прописувалися за рекомендаціями іноземних фахівців.
І лише суд в рамках змагального процесу може встановити винуватість чи невинуватість. І це, це не стільки мова про втрату підтримки. Втрата підтримки, вона зафіксована вже в бюджетному законодавстві Сполучених Штатів, військових, військовому плануванні. Це може йти мова, да, може йти мова про додаткові механізми контролю використання військової техніки чи, скажімо, грошового забезпечення. Але окремі корупційні справи, вони навпаки якраз демонструють, ну, в нормальному тлумаченні те, що українська правоохоронна система виконує ті завдання, на які вона покликана взагалі існувати.
От чи не похитне все це довіру просто до нас тоді?
І та довіра – це таке ефемерне поняття, розумієте, є момент, який стосується завдань на фронті і інтересів країн. Тобто ні чотириста тисяч хабаря, ні умовних двадцять два мільйони, яких ніхто в очі не бачив і теж їх не передавав один одному в руки, да, це в масштабах інтересів Сполучених Штатів в геополітиці чи наших союзників з точки зору стратегічної безпеки, це речі неспівмірні. Ну, тобто, як можна пожертвувати власною безпекою, допустимо, Польщі, яка подивиться на те, що відбувся хабар чотириста тисяч доларів. Скаже, ну раз там хтось взяв хабар в чотириста тисяч, давайте підведемо, зробимо так, щоб танки російські стояли під нашими кордонами.
Ні, то справа в тому, що зброю просто повільніше можуть надавати і більше контролювати всі ці процеси.
Більший контроль – це контроль за використанням. А якщо ми говоримо про контроль за використанням, це вже в той момент, коли зброя вже надійшла. Тому, ну, знову ж таки, не зовсім вірне узагальнення. Це частина нашої спільноти, ще раз кажу, вони говорять про те, що такі скандали, такі скандали, вони можуть зменшити, скажімо, обсяг допомоги. Водночас вони самі продукують частково ці скандали. Тому тут не їхнє виживання з точки зору їхнього функціонування в мирний час абсолютно не означає, що це відповідає, власне кажучи, можливим погіршенням відносин України там з їхнім партнером. Я, я схильний думати, що в цілому, в цілому мова про підтримку України як в глобальній війні, яка триває вже з дві тисячі чотирнадцятого року, так і в активній її фазі, вона виходить із більш високих завдань цінності і цілей, і, і інтересів наших партнерів. І ці інтереси, якщо глобально знову ж таки дивитися, це недопустимість деглобалізації світу, не перетворення Росії на сировинний придаток, а і другий партнера Китайської Народної Республіки, що дозволить Китаю посилити свій економічний вплив на планеті. Ну, тобто ми говоримо про планету і про якісь такі приватні випадки, які стосуються елементів корупції, на кшталт там Кирил Тимошенко їздить на Chevrolet Tahoe. Ну так образяться американські е, автомобілі-виробники, що Chevrolet Tahoe був в експлуатації нашого заступника керівника офісу, що перестануть надавати, ну, умовно, там, систему протиповітряної оборони. Ну, це, це нерелевантні речі, їх просто навіть в один ряд не зовсім коректно ставити.
Ну, але знову ж таки, це використання допомоги не за призначенням. І на Заході до цього ставляться, <clears throat> даруйте, доволі ревниво. От просто, ну, чи матиме це хоч якийсь вплив?
Дивіться, вони ставляться ревниво, вони висловлюють свою стурбованість, ми це чуємо, це, ми це бачимо, ми це читаємо, вони дають певні рекомендації. Певні рекомендації виглядають, допустимо, в пакеті необхідних реформ під фінансування Європейським Союзом вісімнадцять мільярдів євро на поточний рік, як сукупність, скажімо, бенчмарків, да, чи чекпоінтів, по яких повинен, скажімо, відправних точок, яких Україна повинна досягти в реформуванні внутрішньої політиці. Реформування правоохоронного блоку, плюс, значить, відбір керівника Національного антикорупційного бюро, плюс завершення формування Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів, плюс це все прописано. Тобто їхня стурбованість певними моментами, які мають місце в внутрішній політиці в Україні, вона відображається в системних реформах, які вони пропонують нам виконати, і ми їх виконуємо. Ми їх виконували до цього, до двадцять третього року, приймаючи закон про медіа, який критикували, про нацменшини, які критикували.
Ну, словом, після війни нам ще буде чим зайнятися. Йдеться не тільки про відбудову фізичну нашої країни. Пане Андрію, даруйте, що перебила вас. Дуже цікаво з вами спілкуватися. На жаль, обмежений ефірний час. Андрій Вігірінський був з нами на зв'язку, політолог та аналітик.